Доброго дня, шановні глядачі телеканалу шість соток. З вами програма «Власний сад» і я її ведуча Олена Троян. Сьогодні в нас мова піде про декоративно-листяні рослини. Виявляється, що красивими в рослини може бути не лише квіти, а і листя, зокрема велике листя. І першою рослиною, про яку я вам розповідатиму, буде дармера щитолисна або пельтіфіллум. Пельті означає щит давньогрецькою, філлум – лист. Тобто отака от собі рослиночка, листя якої справді нагадує щит. Рослина прийшла до нас в гості з Південно-Східної Азії, де вона росте у дикій природі. І я вам розповім, що я бачила фотографії людей, які подорожували країнами тими, і привезли фотографії рослини в живій природі. Вона надзвичайна, вона просто велетень, вона гігант. Але в нас вона такою не росте, росте от заввишки приблизно метр, і кожний лист має в перетині десь п'ятдесят сантиметрів. Рослина дуже красива. Вона пізньої осені іноді забарвлюється в таке червоний колір. А що найцікавіше, що ця рослина ще й красиво цвіте. Навесні, коли земля гола і листя зовсім геть немає, серед коріння з'являється така велика коричнева шишка. І шишка ця починає збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись. І потім з'являється квітка, і квітка ця, як просто стиснута пружина, починає на стеблі розкручуватись, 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 і стебло з квітами стає навіть вище, ніж оце листя. Але рожеві квіти, які дуже принадні і гарні на початку цвітіння, з часом свою принадливість втрачають, і тому я обрізаю стебла з квітами і лишаю лише листя. Зважте на те, що зараз вже середина вересня, ближче до кінця, і тому листя, ну таке воно трошки пожовкле, трошки пожухле, але загалом рослина досить красива, фактурна і цікава. Якщо зазирнути під стебло, то ми побачимо, що на кожному стеблі є ще такі волоски, і це додає, ну, певного шарму рослині. Трошки нижче за дармеру росте, е, скажете, каштан. Ну, майже каштан. Ця рослина зветься роджерсія консько-каштанолисна. Е, чому кінсько-каштанолисна? Тому що її лист, ну, просто один в один лист каштану. Роджерсією вона названа на честь генерала Роджерса, під час експедиції якого до Китаю була відкрита ця рослина. Рослина також цікава, фактурна. Бачите, скільки її тут листя.
Дуже таку вони купу формують е, гарну, та? І вона також цвіте. В цьому році ця рослина в мене не цвіла, але я покажу, як виглядають її квіти в іншому місці, і вони зберіглися аж досі. Третя рослина, яка росте поруч, це славнозвісний подофіл. Знову таки назва <laughs> викликає посмішку, але що є, то є. Подофіл, ноголіст. Якщо зірвати цей листик і подивитися в зворотньому боці, то дійсно здається, що це нога, а це стопа ноги. Е, переді мною е, ноголист або подофіл е, щитолисний. Ця рослина абсолютно отруйна, і з кореневища цієї рослини виробляють ліки подофілін. Рослина ця з родини барбарисових, і ми потім подивимося, як на іншому виді отут з черешка звисає велика ягодка. Це барбарисина, типова така барбарисина. Я не знаю чому, а на леноподофилі щитолисному за досить довгі роки вирощування цієї рослини квіти бувають щорічно, плоди не формуються ніколи. Не знаю чому і що, чого їм бракує, але факт лишається фактом. Я хочу сказати, так само, як дармера, як роджерсія, подофіл теж квітне. Він має досить привабливі квіти. Цікаво бачити його рано-рано на провесні, коли як списи з землі з'являються такі гострі кінчики. Здається, що чи то спис, чи то парасолька, яку увінчує брунька квітки. Потім стебло видовжується і квітка завжди одиночна розпускається, вона має такий біло-зелений колір, і потім вона опускається і згодом розташовується під листям, а над квіткою завжди два таких, ну, досить гарних листа. Знову таки осінь, вони вже жовтіють, але все літо була дуже така красива галявина із цих великолисних квітів. Ну і нарешті іще одна рослина. На жаль, я стебло зрізала, я якось не подумала, що воно може когось зацікавити. Я хочу трошки переробити цю клумбу, тому от що лишилося рости, а оскільки мені довге стебло заважало, я зрізала його і маю лише трошки вже висохла. Ця рослина, на відміну від інших, які прийшли до нас з Японії та Китаю, притаманна Україні, вона зустрічається в Україні, зветься ця рослина вератрум латиною або чемериця. Рослина отруйна, я не чула, щоб її використовували в офіційній медицині, але чула про якісь відвари і настойки, які в народній медицині іноді вживаються. Мені вона подобається не своїми лікувальними чи отруйними, навпаки, властивостями, а своєю фактурністю, своїм листям великим, таким гарним, таким ефектним. Вона мені нагадує плісировані спідниці, які носили дівчата в моєму дитинстві. Виростає, от можна прикласти зрізане До того, що є, вона заввишки майже метр. І чемериця також цвіте. Буває чемериця біла, яка цвіте вератрум е, альбум, яка цвіте е, зеленими квітами, і є чемериця чорна, вератрум нігрум, яка цвіте ну, темно-темно-бордовими, майже чорними квітами, і тоді цвітонос її ще заввишки метр над листям, над стеблом. Дуже цікава, дуже фактурна рослина, на жаль, рідко зустрічається в садах. Я її майже ні в кого не бачила і дуже довго шукала, поки мені її подарували, і цілком випадково. В моєму дитинстві в одному з передмість Києва були великі луки, на яких луках росли і орхідеї, і оця чемериця. Але, на жаль, всі вони давно поорані. Там тепер сади. Я розумію, що сади і дачі людям потрібні, що всі хочуть мати власний садок, але мені дуже шкода дикої природи, яку за, через це, цю оранку занапастили. Там було багато цікавих рослин, всі вони, на превеликий жаль, знищені. Продовжуємо тему великолистяних рослин. І от вам та ж сама роджерсія консько-каштанолистяна, але вже з квітами. Звертаю увагу вашу на те, що всі ці рослини полюбляють е, тінь або напівтінь, а вони полюбляють вологий ґрунт і не виносять посуху. Якщо їх посадити на сонячне і посушливе місце, то розвиватись вони будуть і зрештою загинуть. Ми можемо навіть подивитися, як я пересадила Роджер, Дармеру у себе в садочку і як вона потихеньку хиріє і, дасть Бог, скоро загине. Не хочеться, звичайно, <laughs> але може таке трапитися. Ось вам роджерсія. Тут поруч з роджерсією іще одна квітка, яка зветься арункус або волжанка. Цікаво, що раніше вона називалась по-іншому, вона називалась кабра-барба, тобто козяча, козляча борода. Але Ліней її перейменував, і назва арункус так і означає козляча борода, але не латиною, а грецькою мовою. Вона давно відквітувала, але суцвіття її все ще лишилося. І мені здається, що воно досить красиве навіть зараз, коли квіти вже, ну, зникли і лишилися рештки квітів, так би мовити. Все одно виглядає гарно. Третя рослина, вона не декоративна листяна, це рослина, квіточка, яка квітне восени, і вона мені дуже подобається, це анемона японська. В нас в садочку це явний і очевидний бур'ян, сіється де хоче, і здебільшого я її вириваю нещадно. Але тут вона якось в тему, і я її залишила. Симпатична квітка, і квітне зараз, коли квітів обмаль.
Наступна рослина із величезним листям. Зараз давно не було дощу, і листя це сухе. А в дощ, ну, можна сказати, що ці величезні листки, вони і попільничка, і годівничка для птахів, бо воду, вологу вони отримують досить довго. Прямо такий маленький басейн утворюється. Рослина це зветься астільбоїдес, не плутати з астільбою. Він єдиний в своєму роді, і астільбоїдесом він назван на честь суцвіть, які дуже нагадують суцвіття астільби. Знову таки, рослина, яка походить з Південно-Східної Азії, для нас вона не рідна, але всі ці рослини чудово зимують в нашому садочку. І от на такій ділянці, можна сказати, що це північна ділянка в нашому садочку, світло тут буває, сонце тут, краще сказати, буває тільки зранку, і потім його немає, може трошки-трошки променів перед заходом сонця. Майже не освітлена сонцем ділянка, і почувають ці рослини себе тут чудово. І тут у нас є полив, тобто ґрунт весь час вологий, він не пересихає і розвиваються вони тут прекрасно. Я тримаю в руках рослину, ну, про яку вже казала, про інший вид, славнозвісний подофіл. Насправді його є багато видів, є такі, які не витримують наших зим, які ростуть виключно в тропічних або принаймні в теплих країнах. Це подофіл емода, і він чудово в нас зимує і чудово розмножується. Це рослина з сімейства барбарисових, так що те, що ми бачимо ягоду, це велика, величезна барбарисина. Не знаю, чи смачна вона, чи ні, не коштувала, читала в літературі, що смак в неї кисло-солодкий, безсмачний. Не знаю, як це можна поєднати, але <laughs> коштувати мені його якось не хочеться. Якщо придивитися, то в нижньому шарі в них тих барбарисин в нас тут дуже-дуже багато. І відмінність барбарису емода від барбарису щитолисного, якого ми бачили напередодні, полягає в тому, що цей барбарис розмножується виключно насінням. Якщо отак от обережно розірвати цю насінину, ми побачимо там багато ягідок. І от якщо ті ягодки падають на землю, вони собі потихеньку проростають, не всі одночасно, через рік, через два, через три. Спочатку в мене цей подофіл е, жив в іншому місці, і минуло п'ять років, як він переїхав сюди, але ще я досі кожного року на тому місці знаходжу нові рослинки або дарую їх комусь, або переселяю до сородичів. От така симпатична, незвичайна рослина.
Я вам раджу її розвести в саду, бо він також навесні квітує, і на відміну від подофілу щитолисного, в подофілу емода квітів зразу в суцвітті навесні декілька, вони такі тендітні, ніжні, трошки нагадують квіт яблуні, біло-рожеві, дуже мені подобаються. Ну і взагалі така цікавинка, чому би ні? Тут біля подофілу, от бачите, це все подофіли, це все-все-все-все геть вони. Навіть є, я зараз покажу, є от такий цікавий подофіл, видно його внизу. В нього таке поцятковане листя, на жаль, його поїли слимаки. Слимаки – це наша біда, але не хочеться з ними боротися. Цей подофіл сорт зветься Спотті Дотті. Тобто крапочки і плямочки, можна перекласти так на українську мову. Симпатична рослина. На жаль, цей Спотті Дотті ніколи не цвів. Ну, що маємо, то маємо. І ще є І ще один вигляд з подофілу, він мені трошки нагадує морську зірку, зветься дісосма. Цвіте не біло-рожевими, а темно-бордовими квітами. На жаль, ніколи плодів в нього не було, але саме листя велике, цікавої форми, яскраве, лискуче, мені подобається. Ну, і з цього боку в мене росте ще кілька роджерсій. Це вже інша роджерсія. Зважте на її листя. Воно зовсім інше, воно нагадує не кінський каштан, а бузину, і так вона і зветься. Роджерсія бузинолиста. І в неї дуже, ну я б сказала, надзвичайно красиві суцвіття. Вони такого насиченого червоного кольору. Вони трошки потьмяніли, але все одно вони гарні, і я збираюся їх наприкінці осені зрізати і поставити у вази. Мені здається, що це буде прикраса для нашої оселі. Дуже вони мені подобаються. І нарешті останній вид роджерсії – це роджерсія стополісна. Це саме та роджерсія, яку і відкрив генерал Роджерс, на честь якого названий весь рід. Ну, також велике ліс, листя трошки схоже на каштанолисну, але кінці листків розрізні. Оце і вся відмінність. Красива рослина, фактурна рослина. Рослина, яка не потребує великого догляду, сама собі потихеньку наростає з кожним роком, не швидко, не з великою швидкістю, непомітно, але кожного року з'являються нові і нові листки, і от така красива куртина. Часто виникає питання, що посадити в затінку. Звичайно, можна саджати хости, і про хости я ще скажу. Але хочеться якогось різного розмаїття, різноманітності, хочеться чогось нового. І роджерсії, е, подофіли, Астільбоїдес – це чудова альтернатива. Цікавий дуже варіант. І я раджу, якщо ви побачите ці квіти в садових центрах, вони поступово починають з'являтися. Не часто, але їх можна знайти. Я вам раджу їх в себе посадити, не розчаруєтесь. Гарні. І ще одна рослина з декоративним листям, яку варто зазначити, це бадан або бергенія. Бергенією вона названа на честь славетного ботаніка Бергена. Цікаво відзначити таку річ, що бадан не був відомий в Європі, і коли в тисяча сімсот шістдесятому році Карлу Ліннею прислали з Петербургу бадан, він назвав її ломи камень. І тільки потім рослину було видалено в окремий рід. Рослина має різні різновиди, цвіте навесні рожевим, бусковим, білими квітами. Листя може бути і маленьким, і досить великим, як у цього сорту. А головна відмінність від рослин, про які ми говорили щойно, це те, що листя в бадану вічно зелене. Звичайно, воно час від часу відмирає, але загалом от в такому вигляді рослина уходить під сніг і виходить з-під снігу. Хіба що воно набуває з морозами таких бордових, фіолетових, червоних відтінків. Дуже красиве, дуже декоративне листя, непримхлива рослина. Загалом полюбляє напівтінь, але може рости і на сонці. Любить полив, але і без поливу. В мене є ділянки, де жодного поливу немає, чудово себе почуває, росте і цвіте. Так що рекомендую. Ну і насамкінець ще дві рослини. Бузульник, якого варто зазначити як рослину, яка цвіте восени, так і рослину, яка має велике, красиве листя, так і королева тіні хоста біля мого підніжжя. Бузульник. Бузульник виду існує багато різних. Є такі, що цвітуть, квітнуть всередині літа, але зараз отут біля мене це бузульник зубчастий. Є два види – бузульник Отелло і бузульник Дездемона. Який саме в мене, я сказати не можу. Я читала опис одного і другого сорту, в мене якась суміш. Думаю, що за багато років вирощування вони в мене запилилися і отримався якийсь Отелло-дездемоновий гібрид. Е, принаймні, я так вважаю, мені так здається. Це, зрештою, не так вже важливо. Важливо, що рослина має велике, дуже красиве листя. Воно має таке цікаве забарвлення, темне-зелене з одного боку, світло-зелене з другого, іноді воно буває такого фіолетового кольору, залежить від куща.
Можна знайти різні екземпляри в моєму саду і дуже красиві квіти. Рослина це латиною зветься лігулярія. Лігула – це язик, а лігулярія – це зменшена від язик, тобто язичок. Воно мусить підкреслити те, що квіти маленькі у порівнянні з листями. Я погоджуся, коли мова йде про інші сорти, але коли ми кажемо про бузульник зубчастий або про лігулярію дентікула зубчасту, то квіти тут досить великі. Великі і такі, бачите, пелюстки, як промінчики сонця. Воно ніби освітлює темну ділянку саду і дуже мені подобається. Коли квітів бракує, лігулярія – це саме те, що зробить світ краще, яскравіше і світліше. Біля мого підніжжя королева тіні хоста. Чесно зізнаюся, я не дуже люблю цю рослину. Хоча зараз в кожному садочку має бути хоста, є не сто дванадцять, а навіть тисячу дванадцять сортів цієї рослини із маленьким листям, і з великим листям. Вирощують його здебільшого заради листя, хоча вона цвіте, і от бачите, це рештки квітів. Я їх не зриваю, хоча квіти такі собі дзвіночки не дуже показні. А от листя велике, гарно забарвлене, воно буває з білою каймою зелене, буває е, біле з зеленою каймою. Різноманітність листя хости величезна. Є цілі групи людей, які створюють нові гібриди, які вирощують ці рослини. Е, я кажу, що я не є фанат хости, але це темна ділянка саду, тут треба було щось посадити, і в мене цілий-цілий рядок хост. От майже до кінця, уздовж всього будинку. Що я хочу сказати? Якщо ви бажаєте, щоб у вас був великий кущ, не діліть хосту. Цій хості і хоста в інших ділянках саду більше десяти років. І якщо нічого не робити з листям, не ділити, не торкатися тих кущів, то виростуть вони у справжніх гігантів. І тоді ви зможете відчути всю красу, всю принадливість цієї рослини. Ви бачите, що деяке листя в нас поїдено слимаками. Так, слимаки є, з ними можна боротися. Є такі капсули брос, які досить ефективно їх зничтожують. Але ми вважаємо, що в нас є кіт, в нас є собака, і їхнє життя для нас дорожче. Не дай Бог, вони з'їдять ці капсули, невідомо, що буде, хто загине. Може бути, що не тільки слимаки, а й наші тварини також. Так що ми можемо трошки потерпіти і пожити з таким листям у дірочку. Можна зробити друшлаг і проціджувати макарони, наприклад. Я жартую. Але ж треба знаходити смішні і позитивні сторони в будь-яких моментах нашого життя. На цьому я хочу закінчити. Дякую вам за увагу. Бажаю вас, щоб у вас були гарні, красиві, квітучі сади. До побачення, до зустрічі!